Щоб створити розріз, нам потрібно на плановій проєкції зайти на вкладку View, і у нас тут є Section. Це маркер розрізу, який треба задати по двох кліках. Перший клік до початку будинку, наприклад, ми ось так хочемо перерізати впоперек. Другий клік в кінці перерізу. І в нас тут задано напрям сюди, але можна його і перевернути. Якщо, наприклад, ми хочемо бачити протилежний бік, правий, то можна взяти, наприклад, віддзеркалення по осі, ось так. І ми вже маємо ось цей напрямок. Глибину теж можна собі регулювати. І коли ми зробили цей розріз, у нас є section 2, <clears throat> він з'явиться в нас у списку Sections. Ось в Project Browser вже, до речі, є перший і Section 2, ось тут є другий розріз. Можна лапками розширювати його по висоті, по ширині і по глибині у плані. Ось тут по глибині ми вирішуємо, наскільки будемо бачити. Тобто, якщо ми не захочемо цієї частини бачити, то от ми її вже тут не бачимо, тільки оця дах потрапив. Так? Тобто частина даху потрапила, а будівля ні. Ось так буде видно всю будівлю.